День української піхоти на фронті. Ворог просунувся на деяких напрямках. Біля Покровська вдалося стабілізувати ситуацію, що найголовніше. Говоримо про тривожні дрони на Московщині. З нами сьогодні військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках Владислав Селезньов. Вітаю вас, слава Україні!
Вітання навзаєм, героям слава!
Перший хештег станом на сьогодні, який розкриватиме, і декілька хештегів ми, звісно ж, підготували в проєкті «Хештег без питань» для Владислава, звучить наступним чином: піхота. Все, що забажаєте, Владиславе, кажіть на адресу тих, хто причетний. День української піхоти у складі Збройних сил України. Будь ласка.
Кажуть, що артилерія – то є Бог війни. Але ми люди земні, тому я вважаю, що сьогодні, і не лише сьогодні, а завжди ми маємо славити царицю війни, піхоту. Саме вона є визначальним фактором, яка фіксує ключове наші територіальні здобутки. Бо допоки нога українського солдата, піхотинця не стане на ту чи іншу ділянку, важко вважати це відвойованою територією. Відповідно, наші герої-піхотинці, які безпосередньо знаходяться на лінії бойового зіткнення і, ризикуючи життям щосекунди, боронять нашу землю, заслуговують на нашу шану, повагу, на нашу честь. Слава українській піхоті, слава Україні!
Героям слава, приєднуюсь до ваших слів і ще раз всіх причетних піхотинців, моїх друзів, моїх знайомих, моїх колег по професії, які зараз е, на фронті у складі сухопутних військ, зокрема в піхоті, вітаю. Ідемо далі. Наступний хештег «Тривожні дрони». Я саме це слово «тривожні» застосував, ну, люблять вони так говорити, і сьогодні понад сто е, добрих дронів е, завітали на болото, зокрема понад дев'ятнадцять нібито було збито системами П П О біля Москви і над Москвою. Цікаво, Владиславе, цікаво.
І я думаю, що далі буде більше, бо очевидь, що чим далі, тим більше Україна набуває відповідних бойових спроможностей щодо застосування далекобійних дронів. Досить тривалий час ми, на жаль, пасли задніх. Через низку причин ворог нас щодоби атакував дронами типу Шахед сто тридцять один, Шахед сто тридцять шість, дронами-обманками типу Пародіо та Гербера. Ми не мали можливість відповідно кількісно відповідати ворогу. Зараз ситуація докорінно змінюється, бо і набуває відповідних спроможностей українська оборонка, і працює наш відповідальний бізнес, а отже ми маємо змогу. Змогу атакувати ворожі рубежі та позиції, ворожі тилові регіони. І так, я розумію, що ворог зараз ретельно боронять ті території Росії, а також тимчасово окуповані території України, які для нього конче важливі.
Угу.
Йдеться про Москву, про Підмосков'я, про нині окупований Крим та Севастополь, але тим не менш є чимало інших власних військових об'єктів, об'єктів оборонної інфраструктури Російської Федерації, які так само заслуговують на увагу наших дроноводів. І я думаю, що ті вибухи, які лунали цієї ночі на європейській частині Російської Федерації, вони будуть обов'язково повторюватись, бо вихолащування російського бойового потенціалу є ключовою вимогою, яка сприятиме в перспективі нашим більш вдалим діям на полі бою. Бо ворог, втрачаючи ресурси, не має змоги бути максимально ефективним на полі бою. Боротьба за нищення ресурсів, я думаю, що в осяжній перспективі стане ключовим фактором. Але ж, знову ж таки, говорячи про дрони, які здійснюють досить масштабні перельоти для того, щоб нищити ворожі цілі безпосередньо на російській території Російської Федерації, ми маємо пам'ятати про дрони тактичного рівня. Днями з'явилося інтерв'ю пана Мад'яра, в якому він сказав, що прозорість поля бою нині сягає відстані десять-двадцять кілометрів від лінії бойового зсування, від лінії бойових зіткнень. А отже, ми маємо розуміти, що нинішня війна починає трансформуватися, поле бою стає прозорим, а отже, за дронами майбутнє. Але заради справедливості треба сказати, що дрони не є вундерваффе. Взагалі-то зброї перемоги не існує. Лише комплексне поєднання різних типів озброєння, військової техніки, застосування відповідних алгоритмів, задіяння сил та засобів дадуть нам технологічну перевагу на полі бою, а отже перевагу в бою. І, звісно, тут нам є над чим працювати. Про це свого часу говорив колишній вже головком генерал Залужний. Про це я повторю, бо вочевидь, що нинішня війна між Росією та Україною де-факто війна четвертого покоління, де дедалі більше е, працюють дронові системи різного типу базування, вона є такою, що відображає суть. Воюють техніки, воюють технології. І саме від наявності всього того ресурсного забезпечення і залежить успіх на полі бою.
Наступний хештег – парад.
Парад, чудова історія. Звісно, я почну з того, що мені найбільше болить, з процесів, які нині відбуваються в Криму. Знов і знов російський гауляйтер тимчасово окупованому Криму розважає, заявляє, що параду в Севастополі не буде. Дивна річ. Для росіян Севастополь таке собі сакральне місто, місце російської слави, хоча дві оборони, дві з великими потугами були програні, але тим не менш, Москва і далі продовжує формувати такий собі ореол міста героя для Севастополя, і, звісно, військова складова, складова пов'язана з парадами, є визначальним фактором, який і підтримує ту саму парадигму побєдобєсія. Але і цього року не вийде так, як хотілося б тамтешнім окупантам в Севастополі, бо є певні безпекові причини. І причини вони відбуваються досить тривалий час, відбуваються системно, адже бавовна в Криму лунає постійно. Так само, як і постійно лунає сигнал повітряної тривоги в різних куточках нині окупованого Кримського півострова. І зверніть увагу, українські сили оборони системно та методично руйнують саме військові цілі, військові об'єкти. І як би ворог не вчиняв певні драконовського рівня дії контррозвідувального, контрдиверсійного характеру, тим не менш, працюють в Криму українські партизани, українські вовкулаки, які виявляють ті самі важливі цілі, в першу чергу системи протиповітряної та протиракетної оборони, по яких прилітають українські дрони, українські ракети. Буквально вчора дізнався про те, що днями на військове летовище неподалік від містечка Саки прилетіли не лише невідомі добрі дрони, а й дві ракети. Так, наслідки руйнування е, поки що з'ясовуються, є недостатньо верифікована інформація, але ж я думаю, що днями ми дізнаємось більше деталі, куди саме поцілили ті самі добрі невідомі ракети, адже ми пам'ятаємо, що військове летовище Саки – це в тому числі аеродром базування винищувачів Су тридцять, тих самих, два з яких днями наші гурівці знищили під час масштабної дронової атаки неподалік від Новоросійська. Отже, війна триває і, відповідно, паради, я думаю, Росія буде проводити не скоро.
Знищили з дронів. Причому, так <clears throat> зауважимо, з дронів <clears throat> морських. Магура п'ять. Е, там.
Магура сім, да, це модель, яка похідна від Магури п'ять.
Магура сім, перепрошую. Е, так, перемир'я. Перемир'я. Наступний хештег. Е, оцих три дні.
Має...
сім, вісім, дев'ять.
Як на мене, очевидно, що Путін в такий спосіб намагається реалізувати таку собі військову хитрість. Ну, по-перше, забезпечити безпеку своїх гостей, гостей того самого параду Побєдобєсія на Червоній площі. Гостей назбиралося аж двадцять е, світових лідерів. Ну, а по-друге, це ж чудова можливість під е, прикриттям того самого перемир'я здійснити а. ротацію сил та засобів, поповнити передові е, підрозділи відповідними матеріально-технічними засобами, вивести поранених, відновити певні елементи інженерних фортифікацій, тобто чудова можливість для здійснення приготувань. Свого часу, коли було оголошено Путіном великоденне перемир'я двадцять першого квітня, тоді ворог спромігся підтягнути відповідні ресурси, резерви на стикі між нашими групуваннями, які воюють в районі Торецька та в районі Покровської-Мирноградської агломерації. Зараз ми пожинаємо плоди того самого перегрупування ворожих сил та засобів, адже ворог постійно атакує, вперто атакує наші рубежі та позиції, які зараз знаходяться дещо південніше від Костянтиновки. Серйозний виклик, серйозна проблема. Я думаю, що і цього разу, в разі якщо буде ухвалено те саме рішення щодо триденного перемир'я, ми так само в перспективі будемо мати клопіт. З позитивного можна згадати, що двадцять першого квітня не було жодної ракетної чи авіаційної атаки на наші рубежі та позиції. Але що буде цього разу, ми будемо бачити. Звісно, що виклик, який стоїть перед вищим військовим керівництвом нашої країни, не є простим. Чи зголошуватись на перемир'я, чи все ж таки тримати руку на пульсі, відповідним чином протидіяти усім ворожим приготуванням та діям, спрямованих на підготовку до наступних атак. Але те, що перемир'я – це суто блеф, і він спрямований на те, щоб певною мірою посилити бойовий потенціал російських окупантів на різних ділянках фронту, для мене це очевидно. В цьому контексті дещо дивна для мене ще й позиція наших американських друзів та партнерів. То Дональд Трамп розповідав, що все це маячня, що триденне перемир'я. Від учора він розповідає, що це чудова нагода та можливість. Три доби це виявляється досить довго. Да, досить довго для певного приготування для подальших активних наступальних дій з боку Росії. А от якщо вести мову про сталий та безпечний простір на теренах нашої країни, яка потерпає вже одинадцять років поспіль від ворожої агресії, це точно не про затишшя. Ну і знову ж таки маю нагадати нашій аудиторії, що свого часу, в проміжок часу між дві тисячі тринадцятим та дві тисячі двадцять другим роками ми ухвалювали з Росією щонайменше двадцять п'ять разів угоди про перемир'я. Жодного разу ці угоди не працювали довше доби. Часто густо росіяни порушували взяти на себе зобов'язання через декілька годин, а в деяких випадках навіть за декілька хвилин після проголошення тих чи інших угод щодо перемир'я. Тому віри росіянам немає. І тож ми маємо бути постійно на поготові і діяти в такий спосіб, щоб в першу чергу не наражати на небезпеку наших воїнів, наших піхотинців, зокрема.
Е, віримо силам оборони України і довіряємо інформації, яку вони публікують, зокрема, але й тримають на контролі ситуацію. Я зараз переходжу до хештегу «Нові обстріли». З'явилася інформація, що ворог готується до нових, і тут треба поточнювати ракетних обстрілах, тому що відбулося на Енгельс перебазування ще е, декількох ракетоносіїв, мається на увазі вже пресловуті і відомі українцям <clears throat> Ту дев'яносто п'ять М С, йдеться про Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят. Владислав.
Так, те, що ворог здійснює приготування для наступних масштабних ракетно-дронових атак, це не є новина. Ворог діє системно та методично, намагаючись за допомогою стратегічної авіації знищити, знищити ключові елементи оборонно-промислового комплексу нашої країни, енергетичного комплексу, е, створити атмосферу паніки та хаосу. Бо часто ж густо е, Путін абсолютно не зважає на так звані супутні втрати. Ми добре пам'ятаємо, як за три дні після Великоденного перемир'я сталася масштабна ракетно-дронова атака на нашу столицю, на Київ, внаслідок якої загинуло станом на сьогодні вже тринадцять мирних мешканців. Ракети прилітали в будинки, які, де знаходились люди, які жодного відношення до українських сил оборони не мали, але тим не менш вони загинули через вплив російських ракет. Хоча справедливості заради треба говорити, що це були навіть не російські, а північно-корейські ракети, які були закуплені урядом Москви для здійснення тих самих ракетних атак. Тож ми маємо бути свідомі того, що вважати, що Путін і далі буде тримати ту саму паузу щодо невикористання ракет, як ми бачимо, ну, до прикладу, за минулу добу, не варто. Путін сповна скористується е, тими розвідувальними даними, які йому збере російський генштаб, для того, щоб поцілити тими самими ракетами по цілях, які для нищення для Путіна надзвичайно важливі. А отже, всі ми маємо бути напоготові і в жодному випадку не маємо права нехтувати сигналами повітряної тривоги, бо інакше це призводить до таких трагічних випадків, як на кшталт тих, що я згадав про двадцять четверте квітня.
Ідемо далі, і тут більш <clears throat> деталізуємося і звернемо увагу. Десантна операція. Що мається на увазі? Знову ж таки, про цих триста катерів, які готує ворог на Херсонщині, ми вже неодноразово чули. З іншого боку, знову в силах оборони запевняють, тримають ситуацію і тут під контролем. Але от наскільки це здійсненно, тут не обійдусь без поточнюючого запитання, Владиславе.
Отже, на півдні нашої країни, в силах оборони півдня України, на посаді речника проходить службу мій колега по Генеральному штабу Влад Васильович Волошин. Якщо Волошин на півдні, значить все там буде добре, бо я певен того, що прізвище зобов'язує, щоб все було добре. Е, він, звісно, постійно інформує українську спільноту щодо тих процесів, які там відбуваються, і насправді ви абсолютно праві з приводу того, що м, ворог здійснює ті самі приготування для форсування Дніпра, для спроб створити щонайменше декілька плацдармів на правобережжі Дніпра в Херсонській області, але всі ці атаки є марними. Це, це пов'язано з певними особливостями природно-географічних умов, бо правий берег набагато вищий за лівий. Це пов'язано з тим, що на острівцях неможливо створити фортифікації, бо ґрунтові води там надзвичайно близько, відповідно, окопи, бліндажі рити там нереально. Ну і це пов'язано з тим, що прозорість поля бою, про яке я свого часу говорив ем, Мадяр, вона дає знаки. Ми бачимо всі ворожі приготування. І системно та методично в рамках превентивної діяльності нищимо всі ворожі приготування. Це говориться про те, що ворог не буде і далі шукати можливості та пробувати форсувати Дніпро, пробувати закріпитися на острівцях його дельті. Ні, ворог буде це робити. Але і ми так само системно та методично будемо руйнувати усі ворожі намагання докорінно змінити ситуацію на полі бою. Бо насправді, як для нас, Дніпро зараз є непоборною стіною для того, щоб ми мали змогу його форсувати, розширити наш плацдарм на лівобережжі, підійти до кримських перешийків, там по прямій не так багато, від вісімдесяти кілометрів, але тим не менш неможливо технічно. Бо неможливо налагодити сталу та безперебійну логістику через Дніпро, ширина якого в цій частині складає до тисячі метрів. Ну, а у росіян ще більше клопоту, бо їм мало того, що треба буде налагодити ту логістику, їм ще треба буде якось карабкатись на високий правий берег. А це технічно неможливо. Без абсолютного панування в повітрі, без контролю за допомогою вогневих засобів всього правобережжя на глибину на декілька кілометрів. Тому я думаю, що динаміка на полі бою на півдні Херсонської області буде досить е, стабільна, стабільно висока, але без жодних територіальних здобутків. Єдине, що буде постійно змінюватись, це збільшуватись цифра мартирологу російських втрат. Це очевидно.
Перед завершенням, передостанній Покровський головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський повідомляє про те, що вдалося вчергове стабілізувати ситуацію. Но ми бачили повідомлення про те, що ледь не за три кілометри до адмінкордонів Дніпропетровщини ворог знаходиться з Донеччиною, та от стабілізація, певна, відбулася.
А, почну з того, що, по-перше, запрошую всю нашу громаду вилізати з помиральної ями. Бо останнім часом я бачу чимало звісток в мережі інтернет, мовляв, все пропало, росіяни зайдуть на територію Дніпропетровської області і відразу в першому ж селі проголосять незалежність Дніпропетровщини від України. Маячня повна. Чому? До прикладу, на території Кінбурнської коси Миколаївської області вже тривалий час знаходяться російські окупанти, але жодних навіть натяків про те, що вони там проголошують якусь самостійність, не йдеться. Росіяни просто тупо приєднали цю частину Миколаївщини до Херсонської області. Так само і нині відбуваються запеклі бойові дії на півночі та на сході нашої Харківщини. Але тим не менш, навіть і не йдеться про те, що Путін промовляє якісь там історії про приєднання Харківщини до складу Російської Федерації, хоча з нього станеться. Що ж стосується дій російських окупантів в напрямку на Дніпропетровщину, то ми пам'ятаємо про те, що прозорість поля бою створює неабиякі проблеми для логістики, як для нашої, так і відповідно для ворожої. А відповідно, навіть якщо ворог і зможе дістатися до адмінкордону між Донеччиною та Дніпропетровщиною, докорінно цю ситуацію на полі бою ці процеси не змінять.
Я б краще б дивився на активізацію ворожих сил на стикі між нашим угрупуванням, що діє на Покровському-Мирноградському напрямку, а також в районі Торецька. От там насправді загроза. Бо, як на мене, очевидно, що Путін цього літа буде намагатися реалізувати, ну, бодай частину свого масштабного плану щодо повної окупації міської агломерації, яка включає в себе Славянськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку. Я думаю, що варто саме до цієї ділянки фронту дуже уважно придивлятися і, відповідно, залучати відповідні резерви та ресурси, щоб стабілізувати ситуацію там. Ну і до того ж пам'ятати про те, що активізація ворожих дій на Лиманському напрямку не є випадковою. Ворог так само буде намагатися в перспективі із напрямку від Лимана атакувати наш незламний Славянськ, наш Краматорськ, бо для Путіна край важливо, важливо взяти під контроль всю територію Донеччини. Понад три роки тому назад він починав так звану спеціальну військову операцію заради того, щоб окупувати всю Донеччину та всю Луганщину. По Луганщині ситуація для нас надзвичайно складна, а от щодо Донеччини, тут ворогу особливо вихвалятися нема чим. Неймовірні втрати, а збільшення мартирологу тих самих загиблих та покалічених російських військовослужбовців, а пишатися якимись там серйозними територіальними здобутками, ну, не маємо чим.
Так. І на сам кінець, не знаю, наскільки коротко, можливо, більш широко ви прокоментуєте. Ми знову все активніше говоримо про Курщину.
А, чудове питання, бо насправді дуже багато такої собі невизначеності, що ж насправді там відбувається. Російські зет-пабліки валають про те, що вони повністю контролюють всю територію е, Курської області, так само вони розповідають про Брянщину і про Білгородську область. Е, Український генштаб говорить про те, що ворог постійно насипає каби по території Курської області. Де ж правда, де ж істина? Я думаю, що істина, як завжди, посередині. Двадцять дев'ять кілометрів, е, квадратних кілометрів території Курської області і досі знаходиться під контролем українських сил оборони. Так, в рамках маневреної оборони ми вийшли з території Білгородської області, це Краснояружський район, село Демидівка, Демидівка та її околиці. Там зараз наших сил немає. Але в прикордонні, в інш, на інших ділянках прикордоння Білгородської, Курської та Брянської областей діють наші вовкулаки, діють наші відповідні підрозділи для того, щоб, а, ну, по-перше, в рамках превентивної діяльності нищити усі приготування ворога, який свідомо намагається перетнути державний кордон між Росією та Україною та атакувати наше прикордоння, відповідно, Чернігівщина, Сумщина, Харківська область. А також ми шукаємо слабкі місця в ворожій обороні. Хто знає, можливо, це нам стане в нагоді. Тому ми маємо розуміти про таке. Війна триває. І абсолютно правий президент Володимир Зеленський, коли говорить, що війна має перенестись на ті території, звідки вона прийшла на нашу землю. Бо війна – це В першу чергу про справедливість. Справедливість має бути відновлена, бо зло, яке не покарано, воно кратно множиться. І зараз ми маємо чималий клопіт через російську агресію. Хто знає, якщо Путіна не вгамувати, хто ще з наших країн-сусідок східної частини Європи буде мати клопіт в перспективі.
Саме так сьогодні розкривав хештеги в нашому проєкті «Хештег без питань» Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках. Владиславе, дякую вам за ваш час і за вашу військову аналітику. Друзі, <clears throat> спасибі, що... Дякую дуже. Друзі, дякую, що дивилися. І перш за все, ці слова подяк звучать на вашу адресу за ваші лайки, також підписку. Чекатиму завжди радий коментарям. Слава вам і слава Україні!